Так, всім привіт, друзі! восьме грудня. Продовжуємо сівбу. Е, нову культуру вводимо ми в цьому році. Культуру я називаю приправа до вашого столу, а саме коріандр. Е, трошечки не, в цьому році у нас немає е, ріпака за, за рахунок погоди. Не, не посіяли ми, чекали опадів. У нас тут е, по сусідству тут сіяли в суху землю, але навіть ріпака не отримали, всі перепахали. Тому я взагалі вважаю, що ріпак сіється після опадів. Перед опадами він щось, е, скільки ми років вже сіємо, два роки перед опадами ми сіяли ріпак, то ми всі завжди процентів вісімдесят ми пересівали. Мало, мало відсоткових сходів, іменно замулювання і неякісні сходи, тому після, після опадів набагато краще виходить з ріпаком та навіть даже з пшеничкою. Зараз ось тут подивився, пшенички ми сіяли до дождя і після дождя, то е, після дождя пшениці якість сходів набагато краще. Ну, то пізніше про пшеничку. Так, у нас коріандр, е, сорт у нас Оксаніт. Е, сіємо нормою три з половиною мільйона зараз. Глибина, ну, глибина дуже погано виходить, тут сантиметра два від сили. Чому? Е, земля досить сирувата. Е, у нас сіялка є Green Place, ну по такому вона буде часто забиватися, тому ми не ризикнули її брати, бо в минулому році ми е, навіть проводили, позаминулому році проводили локалку нею, і земля була набагато сухіша, ніж ця. То вона нам трошечки підзабивала. Вона тяжола і е, прикатка, то все досить сильно прижимає до землі, вона налипає, починає там горнути. Е, сівалочка, СЗшечка, вона як більш легенька, вона перетрушує. Ну, вона і глибину погано тримає, але в даному випадку, в принципі, якщо ми посіємо сантиметр два, нас опади волога земля, то до весни воно все набухне і там вже буде проростати. Я думаю, не суттєво це вже ці, ця глибина. Зараз температури нуль, мінус, плюс чотири, плюс два, тому Він не буде у нас рости. Е, спілкувалися ми з опитними людьми, які вирощують коріандр, трошки нас керують цим е, плані, то посоветували все-таки нам сіяти його взимку або восенину. Вони сіють в лютому, але в лютому це треба ловити морози, там грязь, ото все, холод. То зараз більш така погодка якби цікавенька, то <clears throat> зараз ми вирішили сіяти. Все одно вегетації не буде до весни, а там далі буде видно. Получиться, не получиться. Ну, вели ми коріандр, тому що не хочеться багато соняшника сіяти, кукурудзи у нас немає. Не варіант сіяти. Взагалі ярові культури, тільки соняшник і все. Горох ми посіяли. Горох вже майже сходи є. Тому якось так. Сіємо з добривами, до речі, забув сказати. Даємо сто кілограм карбаміду на лінії посіву. Ну і три з половиною мільйони коріандру. Поряд усе поле ми тут сіяли гринплейсом. От така пшеничка у нас був, пройшли опади десь в середині листопада, під кінець двадцятих числах. І пшеничка встигла вискочить. Ми її сіяли. В жовтні там були у нас дев'ять міліметрів. Я там відео знімав, можете подивитися, які в нас дряблі сходи були. Але зараз уже картинка за досить гарно проявляється. По розвитку. Це прямий посів, тут була пшениця, вона спалена, стерня. Тут поле згоріло, взагалі планувався тут соняшник, але трошки на сівозміна розширилась за счет ріпака. І прийшлося більше сіяти пшенички. Тому це поле ми посіяли пшениця по пшениці. Можливо, це не гарний попередник, але, але, але по соняшнику ми посіяли в основному весь горох. Горох все-таки по соняшнику більш краще себе показує, навіть по пшениці. По ріпаку він гірше себе горох показує, а от по соняшнику він саме комфортно себе почуває. Тому ми намагаємося горох сіяти після соняшника. Ну, таке поле, пшеничка. Тут сіялося три з половиною мільйони. Мені подобається. Ну, по розвитку вона відстає від класичної пшениці, та яка сіяна. Як класична, та, що сіяна по дисковці.
Та по розвитку трошки ярче, ніж ця. Але мені подобається, що тут е, равномірні сходи. Тут сошник ішов більш стабільно е, за счет е, плотності ґрунту. І тут е, сходи набагато кращі. На вулиці вітер великий, але вибачайте за такі поміхи. Тому так. Так. Все, в принципі, поїхали далі. Там оранка в нас зараз проходить, тому зараз познімаю трохи відео про оранку і покажу вам сходи далі пшенички, гороха. Подивимося, який стан на Дніпропетровщині у нас сьогодні. Заїхали на поле. Попередник пшениця тут з літа нічого не робилося після жнив, тому що велика засуха, ну видно, і бур'янів нема, навіть даже і падалка практично не кое-де. Ну, бур'янчики всі тільки появляються. А так за ціле літо було чисте поле, в принципі, його і не дискували, стерня більше, якби, може, навіть і краще зберігає вологу. Хоча теоретично дисковка, закриття вологи, але все не так. По дисковці набагато тяжче йде, чим по, е, набагато тяжче йде, чим по недискованому, тобто по такому легше йде трактор і, і земля якась така більш розсипчата. Хоча от вона така теж тут щебеночка, не пахалося тут дванадцять років. Так, от бачимо проход е, П Л Н. Ось два проходи, отут два проходи у нас іде Велес Агро і далі П Л Н. Ну, як видно, що Велес Агро набагато краще закриває, дев'яносто п'ять відсотків майже, дивіться. Це без предплужників плуг і без углосніма. Углосніми стояли, ми вже їх зняли, тому що воно трохи забуває, сировато. Починає так іменно більше як горнуть. Ну, не забиває плуг, але воно не так, як должно бути, зрізати і переворачувати. Тому ми зняли углосніми. І в нас виходить на картинка досить гарна. Ну, а тут на цій стороні вже все, ми працюємо Велес Агросом. Маленьким трактором я трошки тут края маленькі, де на зігзаги, то я ним опахую, щоб не крутитися. А цей таким трактором вже більш на прямих ходах, то ним проводимо оранку. Так, виробітка у нас п'ятнадцять-вісімнадцять гектар в день, це з восьми ранку до восьми вечора, це вісімнадцять гектар. Ну, працюємо так, на два трактора, ось М Т З.
вісімдесят другий зробили ми колесо ззаді на нього. Е, до цього стояло колесо стандартно посередині. І плуг нас плавав. Він отак плавав як вперед-назад. То передок залізе, то вимілиться задок, то задок залізе, то передок вимілиться. Зараз зробили ми колесо назад. І зараз плуг досить гарно тримає глибину, стабільно. Кинули ми ще такий груз, щоб все-таки, де містами суха земля, щоб плуг не так вимілявся. Ну, колесо так приварили, але хоча ми трошки просчитали, треба ближче трошки приварити, щоб воно йшло сугубо по колії трактора, то якось так. Ну, це вже нема часу, це вже пізніше ми вже доробимо. Але факт тот, що ззаді колесо набагато краще. Такі справи. Так, друзі, поїхали далі. Так, заїхали на поле. Ну, тут два трактора зараз в пахоті. Попередник ріпак. Вон один трактор зараз на обід. І цим маленьким пашем. Тут попередник ріпак буде соняшник. Чому соняшник тут? Взагалі ми по ріпакам намагаємося сіяти е, пшеницю. Але це у нас одне проблемне поле, ми його ще давно забрали, років більше десяти. Тут сіялось постійно соняшник по соняшнику. Навіть не лізе тут, містами лізе. І тут не пахалося років п'ятнадцять. А тут і пари тримали, тут а, і горох був, але все одна земля за... затрамбована, ну скільки не оброблялася. А суть яка? Е, тут у нас пройшов дощик двадцять міліметрів, більше вже десяти як днів. І вона особо не дійшла. Тут зверху промокла, а сюди трошечки, ну як набирається, питається щось вологи набрати. Грудка не, не така вже, ну, але вона як щебенка. Тому тут це поле вирішили посіяти соняшник, тому що тут е, сіяли ми перед ріпаком була пшениця, і тут дуже багато було мітлиці. Е, овсюх, чи як правильно кажуть. І тут багато злакового бур'яна. Тому тут треба сівоборот розширяти по поводу злакових, злакової культури, тому виходить так. Місцями плуг лізе дуже сильно, попадає під плужну підошву. Тут і тридцять сантиметрів є ось канавіще. Це скільки отак. Ну тут, блін. А місцями вилазить плуг. Ну, ждать нам немає варіанту. Чому? Тому що в минулому році ми Намучилися з оранкою. Почали ми оранку п'ятого грудня і тоді були дуже постійно дощі, і ми не могли толком нічого зробити. І по ночам ми пахали, і в мороз питалися пахати, але все одно ми плуга не могли загнати глибоко, тому що болото, трактор буксував, і в ітогі ми спахали там до двадцяти сантиметрів, двадцять, і виходило не така досить якісна оранка. В цьому році трошки воно краще, хоча теж трактору тяжко. Ну тут за двадцять, десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів виходить. Плуг, в принципі, нормально все кладе без стиків, рівненько. В принципі, те, що треба. От з неба щось селітра, да? Капає. Крупа маленька. Тому отаке у нас така у нас оранка. Тут у нас проводилась одна дисковка, як видно, тут літом задискували, ніяких опадів нічого не було і бур'янів не було. Це хоча от пішли, пішов один опад невеличкий були е, на початку. Там відео знімав я, по-моєму, в кінці жовтня, на початку листопада там випало е, дванадцять міліметрів і це спровокувало сходи ріпака. Падалишній ріпачок. Більше тут таких бур'янів я не бачу. Ну, не знаю, це якийсь бур'янець, а так в основному тут ріпак. Більше нічого. Так, давайте глянемо, як буде великий трактор орати. Зручно дуже з цим оборотним плугом, ніякі розори. Набагато все швидше происходить. Е, виробітка тут поставили ми на максимум ширина захвата, здається, там сорок сорок п'ять сантиметрів іде захват корпуса. Е, виробітка по трактору дванадцять гектар в день, це з восьми ранку до сьоми. Ну, в принципі, там якщо длинні гони, то і тринадцять-чотирнадцять гектар, а так десь дванадцять гектар до сьомої вечора. Ну, так кладе, в принципі, непогано, але проблема в тому, що земля тут трошки забита глибоко. Ми не виходить нам запхати. Якщо ми заглиняємо його глубже, залазить під шкуру, трактор не тяне. Досить йому дуже тяжко виходить. Ну, двадцять сантиметрів, двадцять п'ять тут приблизно десь є.
Отака, такий фон поля. Грудочка розбивається, але видно, от земля щебеночкою утрамбована, не напитана вологою. Тому виходить так. Поїхали далі. По сусідству тут заїхав рихлитель, у нас тут поряд поле. Попередник кукуруза. Що тут наробили? Я не знаю, що за трактор, звісно, мощний якийсь тягав. Але подивіться, які булижники. Це моя нога сорок п'ятим розміром. Їтіть мадріть. Надо було ж так техніку рвати. А тут поряд нас теж сусідське поле, тут була пшениця. Попередник, тут уже, уже не так страшно спостерігати на таку картинку. Але, як бачите, земля досить така недостатньо вологи, щоб добре обробити її. Тому так, поїхали далі. Зупинили оранку. Чому? Це вал ми обламали тут. Це саможеробний. Тут така сталюку вже не підібрали. Е, тут у нас яблука розточені. Стандартні тут діаметр йде тридцять п'ять, по-моєму, чи тридцять сім. Отут зараз діаметр сорок. І настільки важко трактору буває, що він, що ми оцей вал зламали. Ну і колеса, колеса нас не витримують. Яка проблема? Е, плуг, як починає залазити під плужну підошву, то він так затягує, що оце колесо тут накачане дві атмосфери, воно аж отак до землі вжимається так і не витримує диск. От дивіться, як виламує диски. Зробили ми такий механізм, бо хто знає, що оце колесо взагалі воно так перекидується, коли це, ну ми зробили, то буває не перекинеться, обратно прийдеться круг, круг, цей плуг крутити. Щоб його по сорок разів не крутити, спокійно, щоб воно. Зробили таке, як приварили від дзеркаля таке. Все зробили однаково, тільки просто коли регулювати, то тут болт треба і тут болт міняти, а так все одинаково. Тобто у нас виходить два колеса. Думали купити готовий вже такий более нової модифікації перекидне колесо, але там ціна сорок тисяч. Тут обійшлося нам ця вся переработка, там щось около до двох з половиною тисяч. Там ступиця вісімсот гривень, колесо ми купили п'ятсот гривень. Ну, плюс коробочка, туди-сюди робота, коротше, десь дві тисячі гривень.
Отака проблема пішла. Ну, по пшениці нормально, а це по ріпаку. Суха земля, і тому плуг затягує під плужну підошву і тяжко. Ну, трактор якби тяне, буває там підкуре трошки, але не витримують, що вал не витримує, що колеса. Хоча, ну це ми купили його беушне, тут вже видно рвали вже. Це больне місце у плугів, що Лемкіне, що Велесагро. Хоча я дивлюся, тут розрива немає, але просто проварено. Тут щось робили. Видать, може, що болталося, не знаю. Ну, факт тот, що у нас цей механізм тримається, вал не витримає колеса. Отакі, отакі справи, друзі. Так, продовжуємо ми. Вчора ми сіяли коріандр, сьогодні ми продовжуємо далі оранку. Тут поле у нас поряд е, попередник ріпак, буде соняшник. Сівозміна, якби я рахую, це неправильно, але в даному полі проблема з егілопсом. Жнивували ми ріпак, убирали і були багато е, е, падалки, не падалки, а сорняка егілопса, хоча ми весною працювали хізалофопом, ми його прибрали, а він за літо виліз. Тобто, якщо ми тут пшеницю посіємо, то будуть проблеми з егілопсом, і це досить велика буде проблема. Тому не будемо сіяти зернову групу, будемо сіяти соняшник. Е, виходить, оранка дуже складна по ріпаку. Земля суха взагалі, по стерні більш-менш добре, а по ріпаку суха земля. Тому така картинка виходить, пашемо на два трактора. Глибоко не виходить, а якщо глибоко, то такі чемодани виворачуєш, що земля ще треба трошки чекати опадів. Видно, яка вона суха. Щебенка. Такі справи, друзі. Так, добре, будемо закінчувати наше відео. Все, друзі, нам тут небагато і лишилося зорати. Тому вже будемо закінчувати цей сезон. Вже оціялися вчора. Сьогодні ми призупинимо оранку, а там далі у нас пару днів. Може після опадів там два дня і ми запашемо все. Все, друзі. Лайк, будь ласка. Всім перемоги, до зустрічі. Пока.